Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати гарбузовий кекс, або, як кажуть американці, гарбузовий хліб. Я зазвичай у осінню пору року готую багато страв з гарбуза, так як гарбуз багатий на різні вітаміни, особливо на каротин, в ньому більше каротина, ніж в моркві. Я пропоную сьогодні бюджетний варіант гарбузового кексу, який дуже швидко і просто готується. Ось все, що я підготувала, детальний список інгредієнтів, як завжди, буде під відео. Очистила я гарбуз, нарізала шматочками, мені потрібно приблизно 250 грам. Також буде потрібно курячі яйця, цукор, рослинна олія, борошно, ну і родзинки, горіхи, все, що забажаєте. Спочатку натираємо на мілку тертку весь гарбуз. Натертий гарбуз ми відставляємо в сторону. Беремо миску, розбиваємо яйця. У мене 3 яйця, я їх розбила. Додаємо дрібку солі, ванільний цукор за смаком, або просто ванілін чи екстракт ваніліна. Також я додаю 150 г цукру, можна замінити на мед, або за смаком додати менше. Це все змішуємо. Я збиваю міксером, просто щоб розчинився цукор. Не потрібно довго збивати, як на бисквіт, просто гарно з'єднати, навіть можна вінчиком до такої пишної маси не з'єднувати. Далі додаємо рослинну олію 150 мл, розмішуємо, додаємо натертий гарбуз, розмішуємо і просіюємо пшеничне борошно. В пшеничне борошно я ще додаю 1 чайну ложку розпушувача. У мене 250 г пшеничного борошна, я просіюю в два етапи і розмішую до однорідної маси. Не забувайте на цьому етапі розігріти духовку до 180 градусів.
Ось таке тісто у нас вийшло. Я додаю прожарені грецькі горіхи, також у мене ще родзинки і сушена вишня. Можна за бажанням будь-що додати. І курагу, і будь-які сухофрукти, які вам подобаються. Навіть робила просто з горіхами, це також дуже смачно і швидко. Розмішуємо. Відставляємо в сторону, мені потрібна форма. У мене це ось така форма, як для хліба, кекса. Я застеляю пергаментом, трішки збризну рослинною олією, хоча цього можна і не робити, він дуже гарно відходить. Перекладаю в форму тісто і ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 50 хвилин. Звичайно, виймаєте, провіряєте шпажкою, щоб шпажка виходила сухою. Зараз він ще гарячий, 5 хвилин у мене постояв, виймаємо його на форму, на блюдо, тарілку, будь-що. Ось я його переношу, він уже буде вихолодати у мене на тарілки. Можна просто присипати цукровою пудрою і смакувати, можна зовсім не прикрашати. Це дуже смачно, швидко і корисно. Я вирішила так, щоб для дитини було більш цікавіше, прикрашу, у мене була куплена готова глазурь. Ось такий гарбузовий кекс у мене вийшов. Зараз я покажу, який він в розрізі. Звичайно, може відео трошки бути зараз тусклим, так як вимкнули світло. Ось розрізала я вже з фонариком. Дивіться, який він вийшов, вологий. Саме головне, що він виходить не забитий. Він, хто любить такий вологий кекс, не сухий, який не кришиться і довго зберігається. Можна нарізати, поставити в контейнер в холодильник, і це буде довго і смачно. Друзі, бажаю всім приємного перегляду і смачного. До нових зустрічей!